Галина Широчук, тимчасова виконувачка обов'язків директора департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, гостя нашого ефіру сьогодні в нашій студії. Пані Галино, доброго вечора.
Добрий вечір.
Чи правильно розуміти, будемо говорити, власне, про програму, яку представляє і впроваджує Львівська обласна військова адміністрація, тобто компенсації відсотків. Чи правильно розуміти, що е, обласна адміністрація компенсує відсотки за користування кредитом три відсотки для військовослужбовців і інших категорій, це правоохоронці, за, е, і частина із семи для ветеранів? Я правильно розумію, це так?
Так, вірно. Програму компенсації відсоткової ставки за іпотечними кредитами було прийнято минулого року. Її було прийнято з метою здешевлення кредитів для придбання житла для окремих категорій, які були куплені в рамках державної програми «єОселя». Відповідно, як вже в сюжеті зазначалося, по державній програмі під відсоткову ставку три і сім відсотків є так, можливість придбати, взяти в кредит житло. Під три відсотки це військовослужбовці З С У за контрактом, це є силовики, так, це є медики, педагоги, науковці. А під сім відсотків це є ветерани, В П О і ті, ті громадяни, які не мають власного житла або ж мають житло, яке менше за нормовану площу. Наша обласна програма орієнтована виключно на ті категорії людей, які виконують важливе завдання з оборони країни, так і громадського порядку на, на рівні області. Тому в рамках нашої програми, десь є обмежене коло цих учасників, це є військовослужбовці З С У за контрактом, ветерани, учасники бойових дій і силових структур. Відповідно, так, ми компенсовуємо додатково три відсотки річних до тих відсотків, які взяті в рамках державної програми. І фактично для категорії осіб, яка взяла під три відсотки, так, по державній програмі ми компенсуємо безвідсотковий, так, це є військовослужбовці З С У за контрактом, знову ж таки, силовики і тому подібне.
Кредит виходить безвідсотковим, так?
А зменшуємо відсоткову ставку з семи до чотирьох для ветеранів, учасників бойових дій і тощо.
Чотирьох. Програма стартувала рік тому, трошки більше, ніж рік тому, восьмого лютого. Чи скільки учасників у Львівській області вже взяло в ній участь?
Фактично, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року ми змогли охопити цією допомогою понад близько чотирьохсот позичальників.
Угу.
Це є дуже хороший результат. І за рівнем охоплення позичальників Львівська область посідає лідируючі позиції в порівнянні з іншими областями. Такі програми аналогічні діють ще в восьми областях. Тому вважаємо правильну ініціативу продовжувати цю програму і надалі.
А чи маєте ви дані, скільки людей скористалося єОселею як державною програмою, але не зверталося до вас е, за компенсацію відсотків?
Угу.
Тобто скільки продовжують е, сплачувати цих три відсотки або сім відсотків?
Якщо аналізувати ті категорії осіб, які є в нашій програмі, так, обласній, тобто військовослужбовці, ветерани і силовики, то фактично в Львівській області такі кредити оформили чотириста вісімдесят п'ять осіб.
Mm.
З них чотириста ми фактично покрили. Так?
Тобто ви достукалися майже до кожного.
Так, так, так. Але якщо аналізувати, тобто чотириста вісімдесят п'ять – це більш ширше коло, які працюють з одинадцятьма банками. Так? Mm. А враховуючи те, що Львівська ОВА має укладені угоди з п'ятьма банками, то, то фактично, якщо аналізувати цю категорію осіб, то ми покрили понад дев'яносто відсотків.
Чи проводите ви, як обласна адміністрація, роботу з іншими банками, щоб включити їх в програму компенсації також, щоб всі ті, хто брали кредити в банках, мали можливість отримати гроші на компенсацію вкладів? Даруйте, що я так розлого пояснюю це для наших глядачів, щоб вони розуміли, про що саме йде мова.
Угу. Звичайно, банки самі до нас звертаються, вони цікавляться так, умовами. Так, минуло, в кінці минулого року почали цікавитися цією програмою ще два банки – Skybank і Сенсбанк, з якими ми вже у січні місяці підписали ці угоди про співпрацю. І ми відкриті до діалогу з іншими банками, які теж мають намір брати участь в цій програмі.
чотириста позичальників. А яка сума, на яку суму компенсували відсотків? Чи маєте ви такі дані?
одинадцять і вісім мільйонів гривень з обласного бюджету.
Угу.
Це в дві тисячі двадцять четвертому році, а вже в дві тисячі двадцять п'ятому році ми погасили на один і вісім мільйона.
Ви вже згадували про цю різницю, чим відрізняється ваша програма і єОселя. Це, зокрема, тим, що ви охоплюєте вужчу категорію мешканців Львівщини, це військовослужбовці та ветерани, а також правоохоронці.
Угу.
Чим ще відрізняються ці дві програми? Хто з єОселі не має права на компенсацію за програмою Львівської обласної адміністрації?
Ну, фактично, жителі, ті, хто мають намір купувати житло в межах Львівської області, ці можуть користуватися, жителі інших областей ні. І фактично умови так само щодо банків. Так? Наприклад, деякі позичальники уклали угоди з іншими банками, з якими ми ще не маємо угод про співпрацю. І, відповідно, вони не зможуть скористатися цією підтримкою. І категорії осіб, які, тобто медики, педагоги, які не можуть брати участь в, в нашій програмі.
А, чи є різниця, в якому населеному пункті області позичальник хоче купувати житло? Чи це обласний центр, чи це село, чи місто?
Угу. Фактично різниці немає. Позичальник може купувати як у місті, так і в, в межах, тобто все все має бути в межах області. Але, як показує статистика, більшість позичальників хочуть, хочуть і купують житло у місті Львові або в межах Львівської громади.
В обласному центрі. Чи вимоги обласної програми до житла, до віку, до площі і так далі відрізняються від того, що має закладено в параметрах єОселя, чи ті ж самі параметри?
Це ті самі параметри. Так, якщо по типу житла це є квартири, можуть бути квартири в багатоквартирних будинках, це можуть бути майнові права на будинки, які будуються, це можуть бути приватні будинки, котеджі. Так, щодо терміну експлуатації, це є будинки, які здані в експлуатацію не пізніше трьох років.
Е, Щодо площ, е, так само визначені е, норми. Е, Для е, квартир багатоквартирних е, нормована площа п'ятдесят два і п'ять метрів квадратних плюс двадцять один метр квадратних на кожного наступного члена сім'ї. А для житлових будинків це шістдесят два і п'ять метрів квадратних на е, особу плюс двадцять один на кожного наступного члена сім'ї. Відповідно, якщо ви хочете придбати житло більшою площею, то ви ці е, понаднормові квадратні метри оплачуєте за рахунок першого внеску.
Як перший внесок.
Так, так.
А, хто обирає, або, як говорять в банку, акредитовує забудовників? Чи має обласна адміністрація, чи посадовці, які адмініструють програму єОселя, вплив на те, які саме забудовники співпрацюють з банком? Тобто на які забудови кредит, банк дає кредит?
Угу. Е, Акредитовує сам банк. Е, Вони е, мають свої критерії, по яких вони відбирають цих забудовників. Е, Це є е, фінансова спроможність, там, наявність ліцензій, дозволів, е, цільове призначення земельної ділянки, репутація на ринку. Тобто це все аналізується і рішення, звичайно, за банком. Е, Станом е, на сьогодні акредитовано по Україні дев'яносто п'ять забудовників, з них е, понад двадцять у Львівській області.
Угу. Кредит по єОселі надається на десять років. Тобто оця трьохвідсоткова ставка, потім ставка дещо збільшується, але беремо за таку дату десять, термін десять років.
Угу.
Бюджет Львівської області формується щороку. Чи є гарантія, що через п'ять років, через сім років, коли позичальник візьме в єОселі, а область скаже, що ну, на цю програму компенсації відсотків грошей більше немає, плати сам.
Угу.
А позичальник, коли розраховував свої спроможності, розраховував на цю компенсацію. Що робити в таких випадках? Чи є якась система страхування чи гарантування?
Е, Фактично наша програма компенсації е, розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року. Е, Прогнозувати, що буде за рік, за два, там, за п'ять, е, дуже важко. Але наразі немає підстав для того, щоб е, не продовжувати її реалізацію.
Якщо військовослужбовець скористався програмою єОселя на самому старті, припустимо, у дві тисячі двадцять другому році, а ваша програма, даруйте, ваша, я маю на увазі обласної військової адміністрації, запустилася рік тому. Чи може він, коли вже пройшло два роки, звернутися зараз в обласну адміністрацію і на залишок цієї суми оформити компенсацію відсотків?
Е, Так, звичайно, він може е, м, е, навіть до моменту вс- в- вступлення в дію нашої програми, може і так і після. Тобто, фактично, ми обмежень е, не робимо для позичальників. Головне, щоб пакет документів відповідав вимогам. І категорія позичальників так само.
Ви вже згадували, ви вже згадували, що близько чотирьохсот позичальників скористалися цією програмою, а були такі, кому ви відмовляли.
Е, дивіться, д- таких випадків не було, і, і це добре. <laughs>
Ну, насправді дуже все просто для посадовців обласної адміністрації, оскільки всі ці критерії є такими ж самими, як для єОселі. Тобто, фактично, якщо позичальник підходить під критерії єОселі державної програми, то він автоматично може розраховувати на отримання компенсації по обласній програмі.
Так, все вірно.
Тож, логічно запитання на саме завершення нашої розмови, які документи потрібно приносити і куди потрібно звертатися, і які терміни розгляду заявок.
Угу. Фактично, позичальник, який має оформлений договір, кредитний договір в банку, який акредитований в нас по обласній програмі, звертається з заявою до цього банку про, про те, що він хоче скористатися цією підтримкою з обласного бюджету. Крім заяви, він долучає ще пакет документів, це є підтверджуючий документ щодо його приналежність до відповідної категорії, так, паспортні дані, ідентифікаційні, тобто всі ці обов'язкові документи для того, щоб можна було брати участь в нашій програмі. Фактично, заявка розглядається оперативно в межах тижня.
Угу. Галина Широчук, тимчасова виконувачка обов'язків директора Департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, була гостею цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про обласну програму компенсації відсоткових ставок для кредитів за програмою «єОселя».